Живі чи штучні, мова йде про ялинки. Уже більше місяця на ринках Рівного продають хвойні дерева. Але ось в останні дні перед Новим роком локацій, де їх можна знайти, вже майже немає. Та все ж таки деякі продавці ще ведуть торги. Пані Людмила приїжджає на ринок Рівного та продає маленькі сосни та ялиночки. Їх вдома виготовляють з гілочок. Каже, люди часто купують невеличкі деревця.
Сосни. Ну і ялинки беруть, як хто хоче. І меншенькі, як правило, беруть. Вони на підставочках. Це з гілячок. На паї рвемо гілячки і робимо такі, крутимо на це, на палочку і вирізаємо такі підставки, бачите, знизу. От, і це. І такі крутимо. Да, да, є, але вже, бачите, перед Новим роком не так, а перед Різдвом, перед двадцять п'ятим то брали.
На ринках Рівного покупці перевагу надають живому зеленому дереву. У свою чергу речниця Поліського лісового офісу Світлана Думська розповідає, найбільшим попитом на ринках користуються звичайні ялини та сосни.
Загалом по Рівненській області філії реалізували п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто новорічних деревець. Це в основному сосна і ялинка, традиційно вони є найбільш популярними. Реалізовували також деревця в контейнерах, або, як люди люблять називати ще, в горщиках, тобто такі із кореневою системою. Ну, але переважно це були стандартні зрубані деревця ялини і сосни.
Нагадуємо, обираючи новорічну красуню, потрібно звертати увагу на її легальність. Там має бути стрічка зі штрих-кодом, який буде вказувати на те, що вона зрубана у спеціально відведеному місці. Щодо штучних ялинок, то не на камеру продавці кажуть, цьогоріч попиту на штучні ялинки майже немає. Сніжана Твардовська та Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.